Це програма схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди, показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Раніше ми розповідали про кримінальну справу проти екс-голови митної служби Ігоря Калєтніка, яку відкрила Генеральна прокуратура. Його підозрюють в незаконному збагаченні. Справа в тому, що головний митник країни часів Януковича написав у декларації, що отримав подарунків на 70 мільйонів гривень. Хто міг бути таким щедрим до комуніста? Виявилось, син просто прийняв дарів від свого батька. Отримав від нього в подарунок Депутатську квартиру у центрі Києва принаймні так нам вже після виходу матеріалу в ефір пояснив екс-нардеп Григорій Калєтнік. Невже депутатам роздають державні квартири що стільки вартують? Та й звідки насправді в чиновника подарунків на 70 мільйонів гривень? Розслідування Олени Логінової. Це Григорій Калєтнік, народний обранець багатьох скликань від партії регіонів, голова династії Калєтніків у Верховній Раді. Саме він вже після майдану вирішив посперечатися із прокурорами і довести, що його син законослухняний. Справа в тому, що Ігор Калєтнік, який два роки очолював державну митну службу за Януковича, тобто контролював увесь імпорт та експорт, задекларував у 2013 році 70 мільйонів подарунків та призів. Тепер після революції прокурори порушили справу, підозрюють його у незаконному збагаченні. Після нашого сюжету про це батько екс-митника, також екс-нардеп Григорій Калітнік, надіслав листа до нашої редакції. Каже: подарунки такі коштовні, бо це він подарував своєму сину квартиру, причому не просту, а депутатську. Я подарував своєму синові квартиру, яку отримав у 2003 році як народний депутат України 4-го скликання на вулиці Володимирській. Звертаюсь до генерального прокурора України з вимогою перевірити законність отримання нами, батьками Ігоря, майна, яке в подальшому нами офіційно подаровано своєму рідному сину. Ми вирішили розшукати квартиру, яку тато подарував сину. Невже депутатські квадратні метри можуть коштувати 70 мільйонів? Київ лівий берег, житловий район, осокорки. Саме у цьому будинку 11 років тому Григорій Калєтнік, як і багато інших народних депутатів, не киян, отримав двокімнатну квартиру. Та, схоже, Калєтніку були не до вподоби столичні осокорки. Тож спальний район на лівому березі нардеп вирішив виміняти на більш елітне та статусне місце. Для цього, як нам повідомили в апараті Верховної ради, Григорій Калєтнік здійснив з державною госпрозрахунковою організацією житло інвест обмін квартири на двокімнатну у будинку по Володимирській з доплатою. Верховна Рада нам підтвердила, що Калєтніку депутатська квартира на Осокорках не подобалась, тому він, нібито доплативши, взяв собі від держави кращу на Володимирській. Утім, в якому саме будинку в центрі міста оселився нардеп, про це у Верховній Раді змовчали. Ми розшукали цей елітний будинок, де калітнік старший виміняв квартиру від держави, а згодом нібито подарував її сину, що за їхньою версією пояснює, звідки у калєтніка молодшого 70 мільйонів подарунків у декларації. Елітний комплекс у самому серці столиці Біля золотих воріт та національної опери. Більше сотні квартир. Чисті під'їзди. Та шикарні припарковані авто. Саме у цьому будинку від держави отримав квартиру скандальний прокурор Віктор Пшонка. Навіть експрезидент Віктор Янукович приватизував тут державні квадратні метри. Аби поглянути на елітне житло і дізнатись, скільки коштує квадратний метр в будинку з одіозними мешканцями. Ми видаємо себе покупців багатіїв. В інтернеті знаходимо оголошення про продаж квартири на Володимирській 49 А. Йдемо дивитись. Нас зустрічають приємні люди, готові продати цю трикімнатну квартиру, за словами ріелторів. Чи не найбільшу за площею у будинку за 800 тисяч доларів? Це 13 мільйонів гривень за нинішнім курсом. А насправді за цією стіною та сама квартира, яку калітнік тато подарував своєму сину, кажуть за площею вона менша, ніж ту, яку ми оглянули. Виходить, зараз її ринкова ціна не більше 13 мільйонів гривень. Що ж тоді дарував батько-сину на 70 мільйонів? Та чому на Володимирську 49 а досі приходять листи сестрі Ігоря Калєтніка Олені Харченко? Ми вчинили декілька спроб поспілкуватися з самими Калєтніками. Молодший Ігор на зв'язок не виходить і не дивно, адже його оголосили у розшук. А от старшого Григорія нам вдалося знайти. У цьому будинку, в центрі столиці, в урядовому кварталі. Два тижні тому Калітнік старший пообіцяв найближчим часом дати інтерв'ю на камеру. Але згодом екснардеп регіонал занедужав і телефоном повідомив, що поки не може з нами зустрітися знову. Часу відправити нам документи, які підтверджують, дарування і продаж квартири калітніки також не знайшли. Тож наводимо аудіозапис з нашої першої зустрічі, враховуючи його суспільну важливість. Я тоді отримав добросовісно на нас, двох з дружиною, кімнатну квартиру. Єдине, що я отримав її на Володимирській, цю квартиру, і там, з доплатою за 20 квадратних метрів, бо не було не було менших, то я доплатив, в мене всі чеки, є, все в 2003 році. А в 2013-му я її подарував, оскільки вже якби чотири внуки, у нього четверо дітей віри. Кажу, давай подарок. І все, я подарував. А він достроїв якраз будинок. Каже: тату, я продам їй. Кажу, продавай. І не продав. Григорій Калєтнік стверджує, що подарував сину квартиру вартістю у 23 мільйона гривень. За словами батька оголошеного у розшук комуніста, Ігор Калєтнік вніс дохід від продажу вже власного нерухомого майна знову у графу Подарунки. Все одно одна графа, і більше того, що він вказує дарунок і суму майна, квартиру і обов'язково вказується сума. А потім, якщо продав, і в цьому ж році він і теж показує, як прибут. За словами калітніка старшого, виходить, що одна й та сама подарована ним сину квартира вартістю у 23 мільйони гривень, вказана у цій графі двічі, навіть якщо так, все одно залишається різниця у сумі, походження якої з'ясувати не вдалося. І чи відомо правоохоронцям місце знаходження Ігоря Калітніка, який, до речі, заявляє, що ні від кого не приховується і не отримував жодного офіційного документу про підозру? Ми вирішили запитати у генерального прокурора України Віталій Ярема. Повідомив зараз Калітніка шукає міліція. Далі прокурор перераховує, чому так складно затримати калітніка. Для того щоб затримати людину по статті 208 КПК України, треба його застати під час вчинення злочину або безпосередньо після вчинення злочину. В інших випадках йому посилається повістка за три доби, і за три доби він має право взяти адвоката, з'явитись, не з'явитись. Та як нам вдалося з'ясувати квадратні метри у розкішному районі столиці, екснардепи отримали поблату. При цьому заповнюючи декларацію про доходи, калітнік молодший за словами батька, дивічі вказав суму, на яку оцінили житло і при даруванні, і при продажі. Майже таку ж суму комуніст перевів на закордонний банківський рахунок. Збіг обставин чи спосіб легалізувати гроші з невідомим походженням. Тепер мають розібратись прокурори. Було скоріше за все так. Він чорний нал. Поклав в банк і перевів його на рахунок свій і дочки за кордон. А потім, розуміючи, що спалився, бо гроші ж пройшли через рахунки офіційно, намагався їх легалізувати, вписавши в декларації. Та у разі доказу неправомірних дій, які інкримінують Ігорю Калітніку, чи не буде підставою для прокурорів повернути елітні квадратні метри або, хоча б виручені гроші за їх продаж у власність держави, Калітніки наголошують, що державну квартиру вже продали. Але як нам вдалося з'ясувати у ході розслідування, вони просто її переоформили один на одного в родинному полі, і зрештою залишили у власності своєї сім'ї. Отже, Григорій Калєтнік спершу, отримавши від держави квартиру на Срібнокільській, виміняв її на житло на Володимирській. Потім подарував квартиру своєму сину Ігорю Калєтніку. Той у свою чергу передав право власності такій собі Ганні Чернезі з містечка Гайсен, що на Вінничині. Та і вона виявилась не чужою людиною для Калєтніків і передарувала квартиру Миколі Харченко, син Миколи Віталій Харченко, чоловік Олени Харченко. А в дівоцтві Калєтнік. саме на доньці Григорія Калєтніка, тобто сестрі Ігоря, який зараз у розшуку, замикається коло власності депутатської квартири. Тепер зрозуміло, чому Олені досі приходять листи на Володимирську. Отже, ще раз. Екс голова митниці, часів Януковича, комуніст Ігор Калєтнік декларує 70 мільйонів подарунків. Прокуратура знаходить цю суму на його ж закордонних рахунках і порушує справу. Тоді батько Ігоря Калєтніка, екс регіонал Григорій, каже, що це він подарував сину депутатську квартиру, яку той потім ще й продав. Тому цей дохід вписав у декларації двічі. Але наше розслідування не підтверджує теорію Калєтніків. Бо схоже, квартиру вони не продавали, а декілька разів передаровували один одному та залишили в родині. Якщо прокурори дійсно підозрюють, що 70 мільйонів гривень ексголова митниці отримав незаконно і, зрештою, вивів за кордон, то на цю від початку державну нерухомість вартістю з десяток мільйонів гривень у центрі Києва мав би першим бути накладений арешт, а можливо і подальше повернення державі. Якщо провина чиновника часів Януковича буде доведеною. Чи готовий конституційний суд, який і досі засідає у майже неоновленому складі, вирішувати долю люстрації? П'ятеро суддів тут працюють ще з часів Ющенка, і лише двоє з них завжди вирізнялись принциповістю у вирішенні політичних питань. Ще восьмеро сімнадцяти суддів призначені до єдиного органу конституційної юрисдикції за часів президентства Віктора Януковича. І у відповідальні для держави моменти більшість з них не проявляла особливо. Бливої самостійності Марія Землянська оцінювала серйозність пересторог щодо недемократичної більшості УКС, адже саме цей суд вирішує важливі конституційні суперечки, як, наприклад, майбутнє люстрації очищення української влади. Доля люстрації наразі у руках Конституційного суду України саме він має розставити крапки та вирішити, чи відповідає усім нормам Конституції закон про очищення влади. Місяць тому з таким поданням до нього звернувся Верховний суд ще раніше, з аналогічним бажанням виступили щонайменше 14 судів різних інстанцій. Схоже, суддівський корпус неохоче сприйняв ідею власного очищення. Рішення Конституційного суду може бути бомбою як в, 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 в одну, так і в в іншу сторону. Як воно далі далі буде, ніхто не знає. Тому краще, щоб Конституційний суд, ну я так вважаю, взагалі не приймав до, до розгляду. Яке буде рішення, спрогнозувати дуже важко. Судді вони ж залишились теж самі. То хто ж нині засідає у конституційному суді? Яка там більшість? Та, що надала майже диктаторські повноваження Віктору Януковичу, чи нова демократична? За законом суддів Конституційного суду обирають на 9 років без правоповторного призначення. По шість представників призначає з'їзд суддів Верховна Рада та президент. Проте замість 18 суддів наразі їх лише 17 сімнадцяте. Бракує представника від Петра Порошенка. Після втечі попередньої влади Верховна Рада замінила частину своєї квоти. Так у 2014 році з'явилося чотири нових судді. Чи потрібне оновлення суду, в якому 17 суддів восьмеро призначені за часів президентства Віктора Януковича. Більшість з них раніше підтвердили свою вірність вигідними для колишньої влади рішеннями. У 2010 році у стінах цього суду було прийнято рішення про повернення до старої конституції. Цим рішенням судді фактично зосередили владу в руках президента. Ним на той час був Віктор Янукович. Інший прояв безпринциповості: у 2012-му цей суд дозволив Кабінету міністрів вручну на власний розсуд регулювати рівень соціальних виплат, при тому, що раніше Конституційний суд приймав цього питання прямо протилежні рішення. Ще один приклад: у 2013-му він фактично унеможливив проведення виборів у Києві та до Тернопільської облради аж до жовтня 2015 року. Ці три рішення лягли в основу після революційної постанови Верховної Ради про факти порушення суддями Конституційного суду присяги. У ній народні обранці запропонували достроково позбавити повноважень 12 суддів цієї інстанції. Є певна недовіра до цих суддів, оскільки ці судді приймали участь щодо геометизації Януковича. Ну, вибачте, в обках стати королем. Да? Ну але на сьогоднішній день вони є чинні судді, вони виконують свої посадові обов'язки і ставити на сьогоднішній день під сумнів їхню роботу. Ну, я вважаю, у відповідності до закону. Я повторюю, тільки до закону ми я вважаю не, не повинні. У Верховної ради сумніви такі були. Постанову народні обранці підтримали у лютому, але восьмеро суддів, чиї прізвища звучать у ній, досі у мантіях. Це Василь Бринцев, Сергій Вдовиченко, Михайло Гультай, Михайло Запорожець, Олег Сергійчук, Наталя Шаптала, Юрій Баулін та Олександр Пасенюк. Останній таки був звільнений, але за рішенням колег з вищого адмінсуду, де він між іншим до призначення в КСУ головував більше шести років і підтримки нинішнього голови конституційного суду Юрія Бауліна, повернувся у суддівське крісло. Не завадив навіть 65-річний пенсійний вік для судді. Серед тих, кого нардепи запропонували звільнити з конституційного суду, звучить і прізвище самого голови Юрія Бауліна. Він не просто не звільнений, а ще й очолив суд у березні? А скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте рівень довіри до ну і до конституційного суду? Адже є постанова Верховної Ради, в якій, начебто, виражена недовіра 12 там 12 прізвищ. Серед них і ваше прізвище. Як ви взагалі оцінюєте цю ситуацію? І ви можете прокоментувати? Ну, може, рада висказала своє своє бачення ситуації, як вона бачила це у лютому місяці, але життя продовжується, суд виконує свої конституційні обов'язки, судді відносяться добросовісно і до своїх обов'язків. Я думаю, що треба справами доказувати належність і. Правильність курсу і виконувати завдання, які поставлені законом, довести справами правильність свого курсу суддям надала нагоду громадська рада з питань люстрації при Мін'юсті. Попри те, що судді конституційного суду не підпадають під норму закону про очищення влади, громадська рада пропонує їм добровільно пройти люстраційну перевірку. Так би мовити, показати свою відкритість. Довіру треба повертати в першу чергу до суддів конституційного суду. Якщо це довіри, не буде, то яке б рішення вони не виносили? Суспільство не буде його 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 сприймати. Садно суспільство буде, буде вважати, що там є якісь зацікавленість. Якась може корупційна складова, все, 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 що заводна. Звичайно, що рожевих окулярів в нас вже давно немає. Дійсно, дійсно є з цього приводу сумніви. Чи проходити перевірку? Рішення залишається за самими суддями. А поки ми самі проаналізували їхні декларації про доходи та майно мільйонерів, принаймні офіційних серед суддів цієї інстанції немає, але є ті, чиї статки близькі до мільйонних. Михайло Гультай працює в конституційному суді з 2010 року. За минулий рік він задекларував понад 890 тисяч гривень доходів з них майже порівну від заробітної плати та продажу майна. Його колега Олександр Тупицький, якого обрали суддею до конституційного суду у 2013 році, за минулий рік заробив майже 782 тисячі гривень, з яких майже півмільйона від продажу майна, закриває трійку найбагатших суддів конституційного суду Олег Сергійчук, який працює тут з 2010 року. Він задекларував понад 753 тисячі доходів, 428 – зарплата і 324 – продаж майна. Голова суду також написе задніх. За минулий рік Юрій Баулін задекларував майже 617 тисяч гривень доходів. З них найбільше, майже півмільйона зарплатня. Решта пенсія, доходи від викладання, авторська винагорода та щомісячна довічна плата за звання члена Національної академії правових наук. У розпорядженні судді півземельної ділянки, половинки двох квартир, півдачного будинку та гараж. Ще у суді є кімната у підвідомчому державному управлінні справами будинку відпочинку Кончазаспа, які отримуються грошими платників податків. Ми знаємо, що ви також маєте державну дачу в кончезаспі. Скажіть, будь ласка, ви сплачуєте взагалі за нею? І а які це, вже, про які це, це сьогодні мова? Мова йде. У мене одна кімната. Зараз скажу загальна площа 32 квадратних метрів. Це коштує в місяць. Ну, дві тисячі одна тисяча вісімдесят сім гривень. Ну так же дві тисячі. Якщо суддям немає чого приховувати, відповідно їм немає чого і боятися. У чому ж тоді вбачають ризик люстраційної перевірки? Ну, це продукт системи, яка створювалась 20 років в Україні. Це люди, які дивляться з розкритим ротом, що скаже, наприклад, президент, чи хтось з можновладців. Ну вони звикли так звикли так працювати. Тому зараз до речі, ще й питання і до президента, і до адміністрації президента. Чому немає меседжів зі, з боку Петра Порошенка? Поки посадовці тримають інтригу, боротьба з ілюстрацією продовжується. Після рішення Пленуму Верховного суду про перевірку на конституційність норм закону про очищення влади рахунок між прихильниками та противниками люстрації урівняла Венеціанська комісія. Її представники відмовились від наперед заготовлених розгромних висновків щодо люстраційного закону. Отже, залишається чекати, у чиї ворота буде гол від Конституційного суду. На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу. Ті з вами була програма схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось вже в наступний четвер, о 21.50. До зустрічі.